Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з 25 по 27 квітня включно. 29 гривень львівські дріжджі швидкодіючі 100 грамів. Сухарі панірувальні 200 грамів за 9 гривень. Торгова марка Додай. Желатин від торгової марки Деко 15 гривень за 25 грамів. 48 гривень коштує тунець консервований, салатний, подрібнений 150 грамів. Вермішель швидкого приготування Ріва за 22 гривні. Чипси із шоколадом. Є молочний варіант з солоною карамеллю 88 гривень 80 грамів. Шоколадно-молочна паста від Millennium Very Peri 99 гривень 230 грамів. Джем від торгової марки Монік. Ціна 23 гривні. Є полуниця, малина в асортименті 200 грамів. Кекс панетоне з цукатами 179 гривень з родзинками. Вага 500 грамів. Такий попкорн зі солоною карамеллю в шоколадній глазурі 80 грамів 39 гривень. Соломка солодка 7 гривень 40 грамів. Солона соломка 7 гривень. Добрий ранок, сік та нектар за 10 гривень 200 мл. Халва від торгової марки Тоня. Ціна 14 гривень. 125 грамів. Шоколад Millennium Very Peri із печивом та арахісом 270 грамів за 99 гривень. Шоколад, точніше десерт шоколадний чарівний вечір 85 грамів за 19 гривень. Шоколад молочний Millennium 45 гривень, вага 100 грамів. За 60 гривень слайси курячі сушені 30 грамів. Чай чорний розсипний 78 гривень 100 грамів. Ахмат Ті. Напій кавовий Якобс Капучино 500 грамів за 164 гривні. Какао напій розчинний 150 грамів 37 гривень. 46 гривень вершки до кави від торгової марки Мок'ята 200 грамів. По 19 гривень попкорн зі смаком сиру.
Метеорит цукерки арахісові з карамеллю 74 гривні 250 грамів. Десерти бонжур з акційною ціною. Менші упаковки 116 грамів за 49 гривень. І більші упаковки по 232 грами. Ось такі за 63. Трубочки для напоїв 4 штуки, є з різними прикрасами. Ціна 44 гривні. Такий вінчик для збивання металевий, напівавтоматичний, ціна 69 гривень. Лопатка кухонна силіконова за 39 гривень. Є в зеленому або в білому кольорі. З цієї колекції є пензлик та лопатка. Ціна 39 гривень за набір із двох одиниць. Акційна ціна набір кулінарний, лопатка та пензлик за 29 гривень. Є пензлики менших розмірів по 19. Набір мірних ложок 5 штук за 17 гривень. Кондитерський мішок із насадками металевими 14 штук 55 гривень. Форма силіконова ведмедик за 34 гривні. Така форма для цукерок 49. Можна і лід заморожувати, будуть такі цікаві форми. По 39 це теж форма для цукерочок, сердечка 10 штук. 34 гривні набір шпателів кулінарних 3 штуки. 39 гривень набір, 99. Це кондитерський мішок з насадками, але бачите, тут насадки вони йдуть більшого розміру, якщо порівнювати з звичайними. Кондитерський мішок довжиною 40 см за 29 гривень. Є менші, довжина 30 см, ціна 24. Набір кухонного інвентарю 6 одиниць. Є, бачите, різні ложки, шумівки, лопатки 69. Така підставка для кришок, можна для дошок, хто собі що придумає. Ціна 99. Навіть бачила, тарілочки на такі підставки виставляли. За 199 гривень сушарка для посуду із піддоном. Зараз не акційна ціна. Така сушарка за 119 гривень.
Ополонники. Такий пластиковий за 19 гривень. Ополонник металевий, але він невеликого об'єму. Ціна 49 гривень. Ложка шумівка металева за 69. І такий варіант за 29 гривень металева, але вона тонка, так би мовити, пустотіла. Бачите? Так, а ось ця трошечки вона йде цупкіша. Шпатель кондитерський за 49 гривень. Ножі кухонні із керамічним лезом по 99, 109, з чорним лезом металевим 59, такі теж по 59. Ці із чохлом ідуть за 88 і сокира 169. Набір кухонного приладдя столових приборів, ложка, виделка, ніж 69 гривень. Такі ножі за 39 гривень. Ще є виделки. Найдешевший варіант 24 гривні. Така кольорова 39, є по 34 декілька варіантів. Такий варіант за 29. І ага, ось ці, мабуть, будуть найдешевші, тому що тут 3 одиниці за 39 гривень. І ложки можна до них підібрати. Все частіше я стала тут, знаєте, зависати на цьому відділі з сковорідками. Треба мені купити. І все ніяк не виділю бюджет. 24 см діаметр така сковорода. Ціна 399 гривень від Крафт. Браво Шеф 399 діаметр 26 см. Я чекаю акції на них, але чомусь акції не дають. Аби хотілося. 26 см діаметр сіренька за 449. І такий варіант 24 см 349. Ємність харчова металева із кришкою за 109 гривень. Така менажниця для закусок за 139 гривень. Набір для подачі сиру із ножами за 199. Ще є така менажниця на 5 відділів, дерев'яна 229. Ось ці бамбукові. Ваза для квітів скляна фігурна ребриста за 199.
Такі варіанти по 169, вони різної форми, така більш округла, тут з низом широким, просто циліндр. 249 гривень ваза більшого об'єму, можна використовувати як акваріум для одної рибки. Така ваза для квітів 64. 109 гривень пляшка для олії скляна, об'єм 1 літр. Така пляшка для олії з дозатором 88. Точно така сама, тільки більша, за 109. Дозатор для олії скляний із щіточкою за 88. Супер-пупер ціна. 9 гривень за салатник скляний, діаметр 12 см. І ви скажете один, а їх аж 27. Можна, до речі, по коду перевірити, чи є у вашій Аврорі. Є додаток Аврора, і можна там ввести код і подивитись, чи є поблизу вас такі салатники з акційною ціною. Ось ці сердечка привозять, розбирають, привозять, розбирають. Бачите, одненький залишилось піала за 29 гривень. По 39 гривень салатник, діаметр 12 см. Ще привезли листочків зелених, поповнили запаси. Ціна 99. Є такий більш насичений зелений, а є більш такий приглушений, ніби зів'ялий трошки. Бачите? З золотистим підтоном. Салатник скляний, діаметр 19 см, 109 гривень. Млинок для спецій скляний 88. Такі цукерниці по 88 гривень. Є проста гладка, а є така рельєфна. А є ще цукерниця у вигляді сердечка. До речі, вони бувають і темні, і білі з переливом. Ціна 69 гривень. Це темний варіант. Баночка для спецій. Ціна 39 гривень. Сама ємність зі скла. Є такий варіант поєднання метал-скло. Ціна 44 гривні. І є вони у декількох кольорах. Ще й чорний. Такі баночки для спецій теж метал-скло за 69. За 29 гривень теж скляні баночки. Пляшки для води по 64 гривні. Друшлаг пластиковий за 27 гривень. Кольори на вибір.
Фруктівниця пластикова об'ємом 3 літри, ціна 39 гривень. Пакети для льоду 240 кубиків 34 гривні. Ємність для сипучих пластикова із ложкою за 49. 49 гривень кришка у мікрохвильову піч. Такі органайзери у холодильник за 88 гривень одна штука. Тортівниця пластикова за 169 гривень, кругла і кришка. Слюнавчики дитячі за 64 гривні. Менажниця пластикова є в сірому або в бежевому кольорі за 39. Акція з 25 по 27 квітня включно на усі лампи 20% знижка. Всі-всі, та не всі. <laughs> Є і неакційні. Такий варіант за 119 гривень. Космонавт. 139 гривень. Лампа настільна, акумуляторна із телескопічною ніжкою. Просканувала я і такий варіант, і такий, такий, такий. Коротше, не акційні. Така лампа за 99 гривень. За 339 гривень лампа настільна акумуляторна. Така лампа за 229 гривень. Такою спіралькою закручена. За 119 гривень лампа світлодіодна розкладна. За 174 гривні лампа переносна мережева. За 199 гривень лампа, точніше це ліхтарик акумуляторний. Знаєте, роздумувала над тим, може такий купити і в шафу прикріпити, але то би здався якийсь із датчиком руху. 135 гривень світильник акумуляторний, лінійний. 119 гривень світильник магнітний із USB кабелем. 199 гривень лампа для кемпінгу акумуляторна. За 119 гривень ліхтарик ручний акумуляторний металевий. Має аж 4 режими світіння. 119 гривень ліхтарик на голову. 159 гривень ліхтарик на голову. Акумуляторний із датчиком руху. І навіть є за 79 гривень ліхтарик на голову. 55 гривень ліхтарик світлодіодний.
Так, це на голову ліхтарик. Ціна 139. Такий варіант за 49 гривень. 79 гривень ліхтарик. Він має і отут кут, можна на магніті його до металу прикріпити. І гачок. Працює від батарейок. 119 гривень. Ліхтарик ручний, акумуляторний, металевий. По 24 ліхтарик ручний. Працює від батарейок. Оновили стелаж із поясками, ремінцями. Зараз вам все більш детальніше покажу. По 99 гривень ремінь чоловічий. Є чорний, є зелений або синій. Він йде такий, як з тканини. Із екошкіри по 88 гривень акційна ціна. Такі теж текстильні, схожі до попередніх, але тут таке вже йде як плетіння. Ціна 69 гривень. Кольори є різні, і коричневі, і рожеві. Такі пояски тоненькі по 99 гривень. Три варіанти кольорів. По 99 такі, є ще зелений колір. Із пряжкою 69 гривень. Так, 69 екошкіра. Такий рожевий по 99. До речі, вони всі йдуть такі досить довгі. Навіть не знаю, може метр 20 так на око. Ремінь за 29 гривень. Класичний, ось такий чорний. Такий варіант теж 29 гривень, акційна ціна. За 69 гривень пояс жіночий. Такий варіант за 49. Червоний, зелений. Такий по 88. За 69. Тут ще, бачите, така декоративна штучка є, елемент. І за 99 тут по довжині є такі кільця. <laughs> Це для тих, хто худає і поправляється, щоб не набивати нові дирочки. Бачите, вони йдуть по всій довжині. Функціональні. Дуже гарно видно асортимент. Просто красота. Парасолі чоловічі, трошки такі заокруглені ручки, вони є автоматичні, ціна 149. По 119 гривень парасолі механічні. Є такі звичайні, а є такі, що розкриваються назовні. Одним словом, ідея хороша, щоб коли змок дощ, тобто воно буде скапувати, але мені здається, що це незручно складати її потім ось цей чохол. Такі з малюночками парасольки в чохлі.
Ціна 149, напівавтоматична. З лимончиками, з лаймом є по 149, по 139 гривень автоматична парасоля однотонна і по 149. Є такі в смужку, є просто однотонні, напівавтоматичні і автоматичні. Велика знижка на ось такі косметички Тедді плюшеві, 69 гривень ціна акційна. Такі блискучі косметички по 99. Обкладинка для паспорта, ціна 19 гривень. Ключниця із екошкіри, ціна 77 гривень. Обкладинка для паспорта за 39. Такий варіант, акційна ціна 39. І обкладинки для документів 19 з вушками 12 і такий варіант 19 гривень. Нещодавня новинка, декор для дому, дзеркало із текстилем 249 гривень. Трошки дали акції на вазони для квітів. Такий варіант із піддоном. Ціна 39 гривень. За 27 гривень такий варіант. Вони мають подвійне дно. І ще один варіант із подвійним дном. Вони такі фіолетові або чорно-сірі. Чорний, але трошечки він мені сірим віддає. Ціна 74 гривні. Діаметр 16, висота 14,5. Такий вазон для квітів, ніби плетений. Ціна 74 гривні. Теж мають ті піддони, не витягну. Заблокували його там. Угу. Ніяк. Так, є ще ось такі підвісні цікаві. Ціна 24 гривні. Я щось думала, що вони дорожчі. 24 гривні. 45 гривень набір для вирощування мікрозелені. 45. Лоток для зберігання яєць на 10 штук 69. Підставка для зберігання на 30 яєць 199. Миска металева на 2 літри 88. Миска глибока за 149 гривень. Є ще у жовтому кольорі, в синьому. Друшлак металевий круглий з ручками за 169. Терки по 119, такий варіант за 99 і за 49.
Дивіться, яка новинка приїхала. Тут море іграшок <laughs> просто. 349 гривень. Пише, що 21 предмет. Це такий як човник, цілий корабель. І формочки, і машинка, так? І лопатки, і лієчка. Одним словом, цілий-цілий набір. Дуже багато всього. Ласти по 149. Із трубкою за 249. Такий набір за 189 гривень. Автомобіль, грабельки, лопатка та пасочка. Подарунковий пакет крафт за 24 гривні. Такий досить цупкий. За 24 гривні набір спонжів для умивання одноразових 8 штук. Крем-фарба для брів по 21 гривні. За 49 гривень хайлайтер для обличчя від Ловіт. Пінка для умивання обличчя 100 мл 69 гривень. Такий варіант за 99 гривень 180 мл. Пінка для умивання обличчя Сане 129. І такий варіант за 69 гривень. За 77 гривень набір б'юті-блендерів в упаковці 6 штук. Вони поєднані по кольорам. Бачите, є такий рожевий варіант, зелений. 29 гривень спонжі для макіяжу. Дуже гарні вони мають кольори. Бачите, такий перехід. Так. Це сам спонжик такий колір має, а оченятка то вже на упаковці намальовано. 88 гривень дзеркало. Таке воно як дерев'яне. Продається у розкладеному вигляді. Дзеркало із підсвіткою. Воно заряджається на USB. 129 гривень. Ножиці для манікюру ціна 39 гривень. Такий варіант за 29. Нагадую, що є акція на заколки, крабики 30% від вартості. Робила більш детальний огляд на днях. Кому цікаво, то заходьте, є на каналі відеоогляд. Таке собі дружнє нагадування. Знижка 30%. Є, бачила одиниці, які і більший відсоток мають знижки. Але загалом так, до 30%. Така ємність для нанесення чи фарби, чи якихось доглядових засобів. За 9 гривень пляшечка. Вона ось тут на кінчиках мають отвори, тобто, щоб так під сам корінь можна було.
Новинка на полицях. Крем мило рідке 520 мл з дозатором із екстрактом молока кокосу з гліцерином або мигдалю.